Лежу на ліжку, майже вже готовий спати, переглядаю статистику. Історія фантастична. І знаєте, вона зараз проб'є картину твого світу. Мені приходить меседж. В смс-повідомленні написано, це в WhatsApp приходить від Тараса. Ростику, слідкую за тобою півроку. Кажу, вау, круто, півроку, прикольно. Вже розмова має бути цікава. Але я не впровадив жодної твоєї рекомендації. Я такий кажу, ти зі мною слідкуєш півроку, не впровадив жодної рекомендації, добре, що буде далі? Він каже, півроку я слідкую паралельно за іншими людьми. Паралельно за іншими людьми, яких рекомендації він успішно впроваджував. Я кажу, добре, як результати за півроку? Набрав 10 кілограм, худнув на різних дієтах, на голодуваннях, інтервальні оті всякі. Все це робив, Ростику. Нічого не працює. Тільки живіт мені як роздуло, так він і стоїть. Каже, руки худі, ноги худі, живіт, каже, як мого дядька після того, як він випиває там 15 пив. Розумієш? І його страх був в тому, що він спробував вже все. Просто. В нього був такий страх, що він спробував все реально. Але він згадав, що в нього є там Ростик Романів, євродієтолог, який трішки по-інакшому щось розказує. І він мені пише. Я кажу, добре, серйозність ваших намірів. Щоб ви розуміли, людина перепробувала всі дієти, які тільки можливо, придумав собі декілька своїх дієт, пробував їх, запивав там суперфудами, заїдав то все, занюхував, називайте як хочете. Жодної енергії, апатія, сильне газотворення, болі в животі. Те, що він мені описав, ті всі симптоми, потім заповнив формуляр, і я побачив, кажу, дивіться, у вас печінкове ожиріння, печінкове накопичення жиру, частково з наднирниковим. Маєте стрес, споживаєте алкоголь, маю стрес і трішки підпиваю, та? Переїдаєте? Переїдаю. Добре, будемо з тим працювати. Проходить місяць. Тарас забув, що в нього вздувався живіт. Тарас почав бачити свій верхній прес за місяць. І це була не дієта. Це було те, коли ваше тіло наповнюється нутрієнтами. Не треба в тіло нічого забирати. Це як в автомобіля забрати колесо. Ви забираєте в автомобіля колесо і хочете, щоб воно якось працювало все. Треба навпаки давати вашому тілу все необхідне. Наповнювати ваше тіло, підтримувати ваше тіло. Дієта – це забирати. Це можна робити для закривання певних симптомів при певних хворобах. І ви розумієте, що Тарас почав їсти більше, ніж раніше. Набагато більше. Він почав наповнювати своє тіло. Легкість, відчуття свободи внутрішньої. Бо дехто ходить закований кайданами всередині в себе.
І з тим треба працювати. Ось вам наглядний приклад, як Тарас трансформувався. Переходьте в мій профіль, підписуйтесь на мій канал. Я вчу, як це робити. Перегляньте перших три відео, які ви бачите в моєму профілі, і там завжди є чіткі рекомендації, що робити. Не будьте як Тарас, не чекайте роками, що потім рано чи пізно прийти. Бо така неоднозначна історія, але вона повторюється завжди. Я просто деколи аж не можу про це не кричати. Переходьте, підписуйтеся, бо навіщо чекати? Якщо не сьогодні, то вже потім ви прийдете і знову підпишетесь і будете робити те, що я кажу. Дійте зараз.